Відомо тільки те, що він був провідником і водив вчених по зоні. Може, підкажеш, де вони знаходяться? Алло! А що вас так до сраки? Все, капець мені. Так, я надіюсь, драбина не фейкова хоч. А вона фейкова, походу. Що це за говно? Ну це якщо ми до вчених ідемо, то я гадаю, що якраз оцей кінцівки вони повинні купувати, наче ні. Я просто вже перенавантажений капець. Чи може вже викинуть ці автомати, ну їх в сраку? Чи в мене ж енергетики є, тю, вже забув за них щось. Так, ось цей бункер. Я надіюся, в них хоч, ну, грошики підзароблю трішечки там. Просто я не знаю, сенс вже в мене відпадає оце тягатися з оцим усім барахлом. Я, ну, спробую дотягти. Більш всього, звісно, що, ну, буде фігня по ціні. Ну, ось тут поряд же ж просто ця станція, ось сюди я сходжу, ще подивлюся, що до чого. Може там якомусь торгашу хоча б. Так, це нормальні пацани тут.
Ствол униз.
Поняв. Ні з ким говорити не треба. А, це цей. Новіков. Так, стоп. А ось ще, чуваки. Привіт, мене звати Кайдан, я зараз зайнятий пошуками одного зниклого хлопця. Мені відомо, що він мав справу з науковими організаціями і був їхнім провідником у глиб зони. Може мені відповісти на деякі питання для прояснення ситуації? Відповісти може, але сам розумієш, послуга за послугу. Виконай для мене одне завдання, я максимально відверто відповім на усі твої запитання. Домовились? А що мені залишається робити? Згоден. Ну що ж, я дуже радий, що ти погодився. Суть завдання полягає в наступному. Тобі необхідно відправитися на затон і знайти нашого співробітника Грунта. Він чекатиме тебе на судні Скадовську. Це старе суховантажне судно, перетворене на місце для відпочинку сталкерів. Грунт докладніше веде тебе у курс справи. Перехід на затон веде через зруйнований міст, що за цементним заводом. Там можуть бути небезпечні мутанти, тому ось тобі все необхідне. Я все зрозумів, висуваюсь. Непогано. Так, а з оцим торгувати можна? Що у тебе таке цікаве є? Ось, до речі, так, по 500 гривень він забирає копита оці. Очі, артефакти. Ось нічна зірка, ну мені вона не треба, я йому продаю. Медуза так само. Граві так само. Оце кров каменю єдине, але типу навіть не знаю. Ну, колючка я б собі заставив, бо може в майбутньому буде запара із цими аномаліями, то краще вже хай так. А ось у детектори. Ну, коштують вони непогано. А ось КПК він забирає також. По 800 гривень один КПК. Просто, ну вони ось по 0,3 кг хоча б і важать, але вже он 8 цих, то виходить у нас 2,5 кілограма, коротше, ми скидаємо. А, так це ось у детектори, це написано детектор аномалій. Це не детектор артефактів. Тю, ось ще й дозиметр є. Блін, дозиметр, до речі, я б взяв би. Бо, схоже, без дозиметра я навіть не знатиму, що в мене радіація є. Давайте антирад візьмемо. Ну і все, торгуємо. Зараз я хочу просто ще поглянути, як воно працює.
А оце отако прям працює дозиметр? <laughs> Блін, а що це таке? Що з текстом? Ну ладно, типу, показує, дай добре. А так інший замість пістолета береться. Тю, капець. Ну добре, поки повісимо назад, мабуть, цей пістолет. Фу, знайти ґрунта на затоні. Це треба на затон саме газюрити. Ось у нас затон цей, це ось сюдою нам треба туди переходить. І, ну, коротше, також газюрити, дай Боже. Ну та пішли. Зараз підемо ще отуди на це, на Янтар. Може там торгаш якийсь є, де поторгуємося, скинемо ті автомати срані, бо це жесть якась. Я з ними буду дуже довго. Ну і поспимо заодно, до речі. Треба буде поспати, закупитись, може, якимось ще там патронами, чи що, чи чим там. Коротше, підготуватися до вилазки. Так, тут є якісь пацанішки. Коротше, тут, мені здається, якщо ти не грав Поклик Прип'яті, то ти тут, ну, якщо навіть не задротив Поклик Прип'яті, не то що грав, то тут ого як тяжко буде людям. Бо тут треба самому шарить, де що знаходиться, без ніяких міток, без нічого. Просто ти повинен знати. Вітаю, як торгівля. Я бачу, що асортимент у тебе чималий. Так, ти маєш рацію, адже в мене як в Греції все є. Слухай, якщо я розживуся зайвим барахлом, можна нести до тебе? Так, куплю в будь-якому стані. Добре, матиму на увазі. Давай, забирай. 8 кусків за автомат один. Так це дуже good. 23 тисячі. Так, автомати, мабуть, є сенс, типу, тягати. І пістолети навіть, типу, нормально ще й коштують. А в нього тут ось по зброї непоганий асортимент. До речі, дозиметр у нього 3500, а я за 1000 тих чуваків купив. Арбалетні стріли, тут ще арбалет є. Візьму ось пачку патронів до автомату. Сєва 315 тисяч, капець. Все, коротше, торгуємо. Ну просто все одно навіть костюм купити мене грошей нема наразі. Зараз я сходжу ще, якщо знайду техніка, буде дуже good. А, ось є. Азоте, ти начебто техніком працюєш тут на Янові. Зможеш покращити мені спорядження? Звісно, можу, але необхідного обладнання в мене немає. Вояки тут все підчистили. Мені потрібні інструменти для покращення та ще й ремонту. Та ну ні, не треба, ні. Ну, у мене варіантів других відповідей нема. Що мені робити оце, га? Я міг би спробувати знайти тобі. Відмінно, чекатиму. Значить, слухай, набор інструментів швидше за все можна знайти на колишніх промислових підприємствах. Тут їх два. Це завод «Юпітер», розташований на південному сході, і цементний завод на північному сході. Я б і сам зганяв, та тільки вправність в мене вже не та. На цих заводах дуже багато всякої нечисті. Загалом, будь дуже обережний. Ну, як там на Янові живеться? Та нічого, зійде для сільської місцевості, так би мовити. Але раніше веселіше було, народу було більше. Обов'язок та воля тут мирно жили. А я у обов'язківців ремонтом займався. А кілька тижнів тому сюди нагрянули військові і все.
Воля та обов'язок пішли на свої основні бази, а я вирішив залишитися на Янові з небагатьма вцілілими сталкерами. А ти хотів, може, щось дізнатися? Так, хотілося б дізнатися детальніше, де розташована база обов'язку. Так, це поруч із баром Сторенген, що знаходиться на території заводу Росток, а сам завод на іншому березі Прип'яті. А чому цікавишся, якщо не секрет? Немає жодного секрету, просто я займаюся пошуками однієї людини, яка в зоні зникла. До речі, поглянь на його фото, може, бачив колись? На жаль, такого не пригадаю, вибач. А роботи для мене випадково немає? Ой, робота. Зараз згадаю, може, й знайдеться. Так, точно, є одна справа. Розповідай, я слухаю. Неподалік звідси є село Копачі, воно засипане піском. Фонить там подекуди сильно, але в цілому фон не смертельний має бути. Отож, один мій знайомий охоронець наукового табору розповідав, що одного разу бачив недалеко звідси, в селі якраз, машину наворочену. Каже, приїхав на ній якийсь чолов'яга, вийшов, ствол підхопив, і більше його ніхто не бачив. Пропав, мабуть, а машина його залишилася. Треба її спробувати сюди пригнати. Я б з нею повозився на дозвіллі. Спробуєш? Добре, ризикну, збігаю до копачів цих. Тільки будь обережний, мій знайомий нещодавно приходив, казав, що там зомбаків повно. Ти що там замісило, пацани? А, ці зомбовані. Так чуєш, це я зараз Лутецького наберу. Так, усе мені давай сюди. А що, і все більш нема? Ось ще. Оно, зомбований, який цікавий. О, детектор аномалій ще є у нього. Оце good. Так, зараз продам те, що я познаходив цьому глеку.
Вітаю. Ствол униз. Вітаю.
Рот закрий. Бізон. Блін, ну це ж бізон просто цими патронами стріляє, чи ні? Просто в такому випадку ми можемо так-то і взяти його. Чи ну я в сраку? Блін, я не знаю. Треба ж якось його щось продавати треба, все з собою в карман не понесеш. Ну я не перенавантажений, ось в чому прикол. Просто якщо я не перенавантажений, може спробувати все-таки з ним полазить. З бізоном, з цим ще. Патронів до пістолета вистачає. Дефіциту я не наблюдаю просто. І жрачку треба в нього купити, бо в мене щось капець повний з цією їжею. Ну, 2000 на жрачку, чисто бздень. Трішечки я перенавантажений, але то таке. Гадаю, нічого страшного сильно. Зараз поспимо тоді до ранку вже й будемо висуватися. А куди саме? Знайти інструменти азоту. Завод Юпітер, що розташований на південному сході. Тобто один ось тут, схоже, десь інструменти, і одні ось тут. Але ж там, блін, скільки всякої гівна. Ось ще. О, сюди. Гадаю, лягаємо дрихнуть. До ранку і вилазимо потім далі. Ну, на затон, мабуть, ідемо тоді по завданню, якщо. Ну, до речі, по затону, до затона якраз по дорозі ми на завод, на це промислову фігню можемо зайти, подивитися інструмента якогось. Так, все, 7 годин 16 хвилин. Чудово. А, і все, я ще ж... Да. <laughs> І ці всі 2000 зараз упірдюються. До речі, як оцей детектор працює? А просто він в окрему, навіть в окрему цю фігню засовується. О.
Фу, капець, давай ще щось у тебе з хавки візьму. А, в мене ось ще сухпай є. Коротше, ладно, пішли вже. Спробую заодно ще цього бізона помацати, що воно за збруя така. І йдемо на затон. Ну, написано на рахунок інструментів. Колишні промислові підприємства і завод Юпітер, що розташований на південному сході, і на цементний завод, що розташований на північному сході. Тобто все воно на сході, зверху і знизу. Ось це, мабуть, цементний завод. Ну тут капець, мені здається, буде жопа прям. А ось сюди можемо ще й заглянути. Ну і заодно ми на затон все одно йдемо. Блін, щось так реально, так темно, занадто прям темно. Я взагалі нічого не бачу. Наче типу і 7 ранку, вже 7:30, а не видно прям зовсім нічого. Блін, я ось згадав на рахунок завдання з машиною, копачі, це ось тут у нас начебто. Тому вони не так і далеко. Я гадаю, первим ділом краще вже з'їздимо чи сходимо туди. Спробуємо виконати це завдання. На рахунок інструментів вже пізніше, ну це, ну, туди ми зайдемо сюди, а ось сюди то вже, мабуть, якось потім. Можливо, як розживуся кращим спорядженням, бо наразі якось і бажання сильно немає, спорядження в мене таке собі, тому навіть не знаю. В будь-якому випадку ми сюди будемо повертатися. Нам ж треба виконати завдання для оцих вчених, а потім повертатися за інформацією. Мені ще цікаво просто, як працює цей детектор аномалій. А, там воно чувака якось гасять, може їм допомогти треба? Ого, ого, ого. Так, пацани, ну тримайте. Бо ви так стали прям по красоті. <laughs> Ха-ха! Салют! Завжди, це артефакт пілікає? Ой! Блін, реально, така погода гівняна, я нічого прям не бачу. Мені здається, я зараз швидше сам гигну. Чому мене ружо є? Та ні, пацани. <laughs> Ні-ні-ні. Я, мабуть, все-таки якось пропущу цей момент. Але автомобіля я так і не побачив, в чому прикол, тому я щось навіть не знаю. І, мабуть, що автомат краще візьму проти цих зомбарів, бо щось не знаю. Бізон той, мені здається, він більше як на більш ближній дистанції буде корисний. Ну ось, така орава прям біжить красиво. Ну да, з автомата буде краще, хоча б урон який не який є, бо це щось зовсім трешняк якийсь. Ну і, до речі, на Яну ми можемо натягати так-то і зброю. Ні, да, з автоматом буде краще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Блін, на псевдогігача цього ще як валить.
А це також зомбовані оцю псевдогігача валять. Блін, ну тут цікаво. Але першим ділом нам треба взагалі автомобайла знайти. Десь тут артефакт лежить. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой. А він ж. А, ого! В нього прям далеко оця фігня. Оп, все. Чи він залізе щас ще? Буде дуже весело. Блін, а я з ним капець. Та його, мабуть, неможливо розвалить просто. Він такий жирний. А як тоді нам? Якось так, щоб не попадатись йому на очі, мабуть. Ою! Блін, ну тут кожна вилазка — це ціла пригода. От як мені з оцим гімном справитися взагалі? Ну він кудись пішов? Окей, я надіюсь, він надовго. О, виверт. Виверт я знайшов, це чудово. Плюс 3000. Ну, так, а на рахунок автомобайла, де він взагалі? Може бути навіть. До речі, ось Бокан не знайшов. Бокан буде ярче, ніж автомат, це точно. Тому будемо з ним наразі тепер ходити. І ще якийсь знайшов артефакт. Ні, ну по луту все окей. <laughs> Хоча б полуталися. Єдине, тепер мені треба якось десь видивитися. Може оце Range Rover оцей. А, оно. Оце він, схоже. З халви другої чисто. <laughs> Прикольно. Що ж, зараз подивимося ще, що по ружам. До речі, оцей тос щось гамно повне. Не знаю. Той минулий, який в мене був, був якось поярче. А це щось, ну, не знаю. Можливо, доведеться його викинути. 4500 коштує. Ну і реально, урона від нього якось не так то й багато, як би хотілося. Ну, на це і все. Я побачив, коротше, де він знаходиться. Я зараз хочу ще оцих хлопаків поглянути по бирому, хоча б якісь ще патрони. І КПК ось є. А, і тут ось АК є 74 і АКМ. Ну, АКМ, шкода в нього не фігова, але патрони такі собі. Ну, на продаж буде. Просто якщо я зараз нормально назбираю так патронів на автомата, то, мабуть, ми вже й бізона цього продамо заодно. Бо об'єктивно він, типу, нафіг не треба. Ну і урону так-то небагато з цього бізона. Так, давайте, коротше, ружо я викидаю. Я краще на КМ позбираю на продаж, не якби дорожче. І бізон цей також, він менше коштує. У нас воно там соточка, а там в нас взагалі до сраки вже патронів на пістолета. Просто на пістолет, ну проти там ближні, ну такі, типу, не дуже далекі дистанції можна стрілятись там проти бандюганів якихось, але не більше, мені здається. А так у нас якби вже 600 патронів на автомат є. На перший час так вистачить точно. Так, перегнати додж. О, я ще й ганять на ньому буду. Оп. Ще б роздуплиться, як його заводить.
Все. Нин-нин. Бля, це б собі забрати, може собі його забрати, ні? Тут же ж бензину ще, походу, і нема такої фігні, як бензин, ні? Я не знаю просто. То я б оце на ньому зараз поганяв. Блін, заждіть, коротше, в мене такий план. Зараз я подивлюся, я йому, типу, віддам цей додж, звісно. Але якщо він просто його забере і все, то, мабуть, я спочатку поганяю на ньому, а потім уже віддам йому. Це просто капець як полегшить мені завдання в пересуванні по зоні взагалі. Поговорити з Азотом. Так, поговоримо, але для початку треба зараз попродавати усе нафіг здоров. Я гадаю, що тобі сподобається. Все оце барахлішко. 60 тисяч я набрав, рахуй. Ну, артефакти, гадаю, вже вченим краще продавати. А поки, типа, норм. 60к. Коротше, все, в мене 126 кусочків вже. По кілограмам все нормально. Зараз з Азотом ми побазаримо.
Вітаю.
Ну, я не знаю просто, типа, може і не треба віддавати йому поки що. Бо, блін, реально, забере собі, то пішком я далі буду ходити.
Вітаю.
А цього мені не сильно то хочеться. Перегнав я твій драндулет, покоцаний він якийсь, он біля входу стоїть. Пригнав, дякую тобі величезне. Тепер його трохи прибарахлю і на затон можна буде вирушити. Тримай винагороду від щирого серця. От спасибі. Нагорода справді від щирого серця. Ну, а він мені дав костюм. Ну, типа, вроді як непогано, але не знаю. Ладно, цьому я тоді віддам оцей за 1200 і типу сісьо. Ну, а дощ цей пропав. А, ні, не пропав, чу, завжди <laughs> не з цієї сторони просто виліз. Бля, не можна сперти?
Лови подаруночок. Тобою!
Чо, так я можу ганять на ньому. Так все, погнали. Що я буду оце паритися? Зараз тепер женемо тоді вже на затон. По затону я ще не знаю, як я, звісно, буду ганять на цій бібіки. Але я надіюсь, тут якось це не передбачували оцю всю фігню, бо там мало лі азот там на мене наїде через це або ще щось. Ну, блін, тільки фізика така, звісно, сумнівна. Ой-ой. Треба якось пообережніше їздить, коротше. Та їб... Цей піздець. Перший раз нормально, б***ь, доїду вообще. Все, їдемо тепер усюди. Блін, давай позначку, що це таке? Текст мітки. Я ні, поставив. Як це працює? А, ой. Блін, зомбаків капець багато тут. Ну і ось ще мені гроші підвезли, пацани, походу. Ну і птачки тут усьо, до речі, в нагоді також будуть. Ну і зараз 10 тисяч десь зароблю ще зверху. Їдемо, коротше, все на затон і по дорозі ж заїдемо на той цементний завод, подивимося на рахунок інструментів. З патронами вже, типу, нормально, головне, щоб не клинив цей автомат. То вже, якщо що, кому там треба, дам відпір. Ну, ще плюс 20 тисяч, тупо на рівному місці. Бабе!
Тут ця стара добра фізика оця автомобіля. Я так звик уже до минулого це модифікація, яку ми грали. Там така фізика бомбецька була. Там навіть не жалівся взагалі. <laughs> А тут же ж капець. Я вже забув, як це їздить на такому дрижпаку з такою фізикою.
Хочу херсонські кавунчики.
Ось цей наче якби цементний завод. Тому вилазимо. Зараз спробуємо хоча б подивитися, що до чого тут. Де ці інструменти можуть бути. А, і тут також зомбовані, коротше. Супер. А, ось, да, і відразу знайшов. <laughs> Щось мені прям фартануло. Відразу інструменти знайшов. Ну, мені два види наче інструментів. Інструменти для покращення і ще інструменти для ремонту. Ну, одні я, мабуть, що і знайшов. Я вже перенавантажений, хоча в мене <clears throat> зброї, ну, я зайвої зброї вже не тягаю. Але добре, що ми швидко з цим впоралися. Все, можемо далі вирушати собі спокійно. На затон. Я ще надію, що на затоні цьому ми нормально хоча б, ну, пересуватися будемо, типу. А, блін, завжди, тут же ще розвалений міст. Ну, зараз подивимося, може і так нормально проїду. А може я зараз втоплюся, може таке бути? Не, нормально. Не нормально, бо я не заїду туди, походу. На жаль, я туди не заїду, все огорожею процейкане. Ну, заставимо тоді тут, а вже як будемо повертатися із затону, то хоча б уже так, не пішком будемо газюрити. Щось тут несостиковочка трішечки. Мені треба на затон. На затон треба, ну, наче ось через міст. Інших ходів я просто якось не сильно то і бачу. Але як мені сюди взагалі задертися? Блін, мене ще й карта поламалася чогось. Алло.